І всі підписники, привіт, з вами я, Паша Роблокс. Сьогодні в такій карті, як Rainy Forest, в ліс, в якому йде дощ, вийшло оновлення. Зараз покажу, що додали. І якщо ось тут трохи пройтись, можна побачити тут ось таку ось міні-кафешку, отут де кава ось, така як міні-кафешка. Або міні-магазинчик. І ще тут додали такий от острів, отут де новий острів. Ось новий острів. І ще я не знаю, чи це було, чи ні, але тут додали ось таку ось стойку, де можна помалювати, ну як типу, коли ти помалюєш. І ще тут сказали на цьому столику як хрестики ноль. Ну і ось таке ось відео вийшло. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім до побачення.